Привіт! Саме зараз вчимося з Ромою називати і розпізнавати тваринок, саме тому набір для сьогоднішньої розпаковки буде дуже доречним. Періодично Ромчик дивиться мультфільми, і це із задоволенням. Тому поєднаємо приємне з ще приємнішим, цікавих персонажів з не менш цікавим сюжетом. Отже, набір називається Chuggington Safari Park. Ми відправляємося на паровозику до диких тварин. В комплекті у нас двадцять вісім елементів, які можна комбінувати в довільному порядку. У нас є деталі для дороги зі зручними пазиками, звірі та дерева і паровозик з причепом. А в мультику цей персонаж має ім'я Мутамбо. Він стилізований під кольори джунглів і прерій. А за характером він любить швидку їзду і пригоди. Тож зараз побудуємо з Ромою йому колію і побачимо, кого він може зустріти дорогою. Рома, ну що, розпаковуємо? Розпаковуємо? Угу. <laughs> Відкриваємо коробку, так? Тут, тут і ось тут. Що тут у нас, Ромка? Дивися, яке дерево. <gasps> Залізна дорога, колії? Будемо будувати, Рома? Все сам, все сам. Так. Ще є наліпки для набору, які потім можна наклеїти. І інструкція. Так, з цієї сторони в нас ще дерево, рослинки. Так, і залишився тільки Мтамбо. Мтамбо? Ну все, з коробкою розібралися. Ти мені допомагаєш, Рома, так? Так. Дякую.
Рома, на. Давай в дирочки сюди. Ні, от сюди. Отак, перевертаємо, да? Значить, беремо одну пряму і ще одну пряму. Ура! Поставили дерево? А, так, отож ми склали нашу дорогу, і тепер ми можемо розпочинати нашу пригоду. А, ставимо паровозик на підйомний механізм, будь здоров. Підіймаємо. Так, включаємо. Отаким нажаттям запускаємо. Тут у нас мавпочка, дверцята. Так, отже, зупинили перед шлагбаумом. Відкриваємо шлагбаум нажаттям. Паровозик їде далі. Зупиняємо, адже треба забрати слоника. Де наш причеп? Беремо причеп, з'єднуємо. Так. Ромка, а поможеш мені слоника посадити в причеп? Іди сюди. Бери слоника і сади його сюди в причеп. Так от. Нажимай тепер на кришу. Поїхали! Клас! Здорово! Отже, цікавий набір а, з яскравими фігурками, рухомим паровозиком. Це те, що треба, щоб розважити дитину на кілька годин. А, щоб замовити Chuggington Safari Park, переходьте за посиланням під відео. Лайк, якщо відео вам сподобалося і ідея для подарунку знадобиться, щоб порадувати малечу на свята. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок. До зустрічі!